Книга буття, глава 31, І почув був Яків слова лаванових синів, що казали, Яків забрав усе, що було в нашого батька, і з того, що було в батька нашого, зробив собі всю оцю честь. І побачив Яків Лаванове обличчя, а ото він тепер інший до нього, як був учора, позавчора, і промовив Господь до Якова. Вернися до краю батьків своїх і до місця твого народження, а я буду з тобою. І послав Яків і покликав Рахіль і Лію на поле до отари своєї, та й промовив до них Я бачив обличчя вашого батька, що він тепер інший до мене, як був учора й позавчора, та Бог батька мого був зо мною. А ви знаєте. Що всією силою своєю я служив вашому батькові, і батько ваш сміявся з мене і десять раз міняв заплату мені, але Бог не дав йому чинити зо мною зле. Коли він говорив, був отак: крапчасте, буде заплата твоя, то й котяться всі овечки та кози крапчасті. А коли скаже так, пасасте, буде заплата твоя. То й котяться всі овечки та кози пасасті, і відняв бог худобу вашого батька та й дав мені. І сталося в час, коли отара злучувалася, звів був я очі свої та й побачив у сні аж ось козли, що спинались на овечок та на кіз, були пасасті, крапчасті й рябі. І сказав мені у сні Якове, а я відказав ось я. Він промовив зведи свої очі й побач усі козли, що спинаються на овечок та на кіз, пасасті крапчасті рябі, бо я бачив усе, що Лаван виробляє тобі. Я Бог Бет-Елу, що ти намастив був там пам'ятника і мені склав там обітницю, тепер уставай, вийди з цієї землі і вертайся до землі твого народження. І відповіла Рахіль та Лія та й сказали йому, чи ми маємо частку та спадщину в домі нашого батька. Таж він нас полічив за чужинців, бо продав нас і справді пожер наше срібло. Бо ж усе багатство, що Бог вирвав від нашого батька, воно наше та наших синів, а тепер зроби все, що Бог наказав був тобі. І встав Яків і посадив своїх жінок і синів своїх на верблюди. І він забрав усю худобу свою і все майно своє, що набув, здобуту худобу свою, що набув у паданні Арамейським, щоб прийти до Ісака, батька свого, до землі Ханаанської. А Лаван пішов стригти отару свою, А Рахіль покрала домових божків, яких батько мав. І Яків обманив Лавана Арамейського, бо не сказав йому, що втікає. І втік він, і все, що його, і встав, і перейшов річку, і прямував до Гілеяцької гори, а третього дня розказано Лаванові, що Яків утік. І взяв він з собою братів своїх і гнався за ним дорогою семи день, та й догнав його на горі Гілеяцький. І прийшов Бог до Лавана, Арамеянина в нічнім сні, та й до нього сказав Стережися, щоб ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого. І догнав Лаван Якова, а Яків поставив намета свого на горі, і Лаван поставив з братами своїми на горі гідляцький. І промовив Лаван до Якова, Що ти зробив? Ти обманив мене. І забрав моїх дочок, немов бранок меча, чого втік ти таємно і обікрав мене, і не сказав мені. А я був би відіслав тебе з радістю, і співами, з, з бубном і з гуслами. І ти не дозволив мені навіть поцілувати онуків моїх і дочок моїх. Тож ти нерозумно вчинив я маю в руці свої силу, щоб учинити з вами зле. Але Бог, вашого батька. Вчора вночі сказав був до мене, говорячи Стережися, щоб ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого. А тепер справді підеш, бо ти сильно затужив за домом батька свого. Але нащо ти покрав моїх богів? А як і відповів і сказав до Лавана, тому що боявся, бо я думав, аби но він не забрав від мене своїх дочок. При кому ж ти знайдеш своїх богів, не буде він жити. Перед нашими братами пізнай собі, що твого в мене, і візьми -то собі, А Яків не знав, що Рахіль їх покрала. І війшов лаван до намету Якового і до намету Ліїного, і до намету обох невільниць та нічого не знайшов, і вийшов він із намету Ліїного. І війшов до намету Рахілиного, А Рахіль узяла бошки і вложила їх до сідла верблюда та й сіла на них. І обмацав лаван усього намета і нічого не знайшов. А вона сказала до батька свого Нехай не палає гнів в очах батька мого, бо я не можу встати перед обличчям твоїм, бо в мене тепер звичайне жіночі. І перешукав він та бушків не знайшов. І запалав Яків гнівом і сварився з Лаванов, і відповів Яків і сказав до Лавана, яка провина моя, який мій гріх, що ти гнався за мною, що ти обмацав усі мої речі? Що ти знайшов зо всіх речей свого дому, поклади тут перед моїми братами і братами своїми, і нехай вони розсудять поміж нами двома. Я вже двадцять літи з тобою, вівці твої та кози твої не мертвили свого плоду, а баранів отари твоєї я не їв. Розшарпаного диким звірем я не приносив до тебе, я сам ніс ту шкоду. Від мене домагався ти того, що було вкрадене вдень і що було вкрадене вночі. Бувало, що вдень з'їдала мене спекота, а вночі наморозь. А мій сон мандрував від моїх очей, таке мені 20 літ у твоїм домі. Служив я тобі 14 літ за двох дочок твоїх і 6 літ за отару твою, а ти 10 разів зміняв мені свою заплату. Коли б не був при мені Бог батька мого, Бог Авраамів, і не той, кого боїться Ісак, то тепер ти відіслав би мене в порожній. Біду мою й трут рук моїх Бог бачив, і виказав це вчора вночі. І відповів Лаван і сказав до Якова. Дочки, дочки мої, а діти мої діти, а отара моя отара. І все, що ти бачиш, то моє. А дочкам моїм, що зроблю їм сьогодні або їхнім дітям, що вони породили їх. А тепер ходи. Я й ти вчинімо умову, і оце буде свідком поміж мною й поміж тобою. І взяв Яків каменя і поставив його за пам'ятника, і сказав Яків браттям своїм Назбирайте каміння, і назбирали каміння вони, та й зробили могилу і їли там на тій могилі, і назвав її Лаван Егар Сагадута. А яків її назвав Гал-Ед. і промовив лаван Ця могила свідок між мною і між тобою сьогодні, тому той названо ймені її Гал-Ед. І міцпа, бо сказав, Нехай дивиться Господь між мною і між тобою, коли ми розійдемося один від одного, коли ти будеш кривдити дочок моїх, і коли візьмеш за жінок понад дочок моїх. То не людина з нами, а дивися Бог свідок між мною і між тобою. А як і до Лавана ось ця могила й ось той пам'ятник, якого поставив я між собою, між тобою. Свідок ця могила і свідок цей пам'ятник, що я не перейду цієї могили до тебе, і ти не перейдеш до мене цієї могили. Та цього пам'ятника на зле розсудить між нами Бог Авраамів і Бог Нахорів, бог їхнього батька. І Яків присягнув тим, кого боїться його батько Ісак, і приніс Яків жертву на горі і покликав братів своїх їсти хліб. І вони їли хліб і ночували на горі. Амінь.